Як же ж ми можемо перевірити, чи молоко не скисло? Ось в мене є домашнє молочко, це мені передали мої батьки. І я зараз вам покажу. Воно привезли мені його у неділю ввечері. І зараз тут вже небагато залишилося. Я хочу перевірити, чи можна його закип'ятити та попити, але при цьому, щоб не вся маса звернулася, якщо воно скисло. Я буду робити так. І так, для цього нам знадобиться така ось чайна ложка або столова будь-якого розміру. Саме головне, щоб нам небагато довелося кип'ятити молочка. І ми ось зовсім трішечки, я наливаю цю чайну ложечку, багатенько пішло. Ну, ось так. З головою мені хватить цього молочка. Так, налила я молочка, і тепер я буду його отак на газу в такій кількості перевіряти, чи воно у нас... Газ якийсь сьогодні червоний прямо ж. І дивіться, воно, бачите, закипає, закипає, але воно не звертається. Ось я вам ближче показую. Бачите, не скипілося. І таким чином у мене невелика кількість затрачена, бо якщо воно підкисло, можна ж з нього ще щось зробити. А якщо ми поставимо закип'ятити там пів літра, то воно у нас все, і воно кисле, то воно звернеться. Тому я ось таким методом в невеличкій кількості на газу перевіряю, чи молоко кисле чи ні. А потім вже наливаю ту кількість, скільки мені треба, і вже довожу до кипіння. Все, молочко. Бачите, домашнє молоко, воно довше не скисає. Тим паче, що зараз не так жарко. Ось, дуже полюбляю домашнє молочко.